Всім привіт! В роботі в нас Focus два, дорестайлінг на такий комплекс робіт. Заміна центрального модуля, він же блока кузовної електроніки, він же GEM модуль. От, е- оригінальний блок покажу. Там проблема в тому, що він у нас гнилий, від цього не працює е- керування центральним замком з пульта. От. Також власник попросив прив'язати ще один пульт, зробити. Наріжемо жало, прив'яжемо до іммобілайзера. От. Так що працюємо. Для прив'язки нового блоку нам потрібно считати інформацію зі старого блоку, оригінального, той, що стоїть на автомобілі. Робити буду за допомогою програми ForScan. Вам потрібна розширена ліцензія. Є два варіанти: безплатна і платна. Безкоштовна в нас дається на два місяці, тільки, так сказати, якщо ти, ти перший раз реєструєшся. У мене вже платна, тому я думаю, вам не важко буде знайти інформацію про те, як отримати безкоштовну ліцензію. Продовжуємо. Підключаємось до автомобіля. Запалення в нас вімкнене. Так. Заходимо в конфігурація і програмування. GEM модуль. Тут також вибираємо GEM. Нажимаємо прочитати. І зараз у нас вичиталась вся конфігурація. Ми його зберігаємо. Зберігаємо. Ну, хай буде тут ось з він-кодом зі всім. Окей. Тепер можна від'єднувати блок, ставити беушний і програмувати його. В самому блоці GEM маємо таку проблему. У нас попадала волога сюди. І плата тут, я його перед цим розбирав, коли діагностував. Плата у нас там всередині згнила, фото прикріплю. Тому зараз перевіряємо запобіжники, щоб стояли. Ті, що треба, переставляємо реле і ставимо на автомобіль.
Наступним етапом буде прив'язка нового блоку, а точніше заливка прошивки зі старого блоку. Вмикаємо запалення і бачимо, що в нас вже є зміни, включилося світло. Хоча перемикач виключений. Значить, цей блок у нас з Д Х О. Так, робимо ту саму процедуру. Спочатку під'єднуємося до автомобіля. Так. Йдемо в функції програмування. Вибираємо GEM і знову запускаємо, читаємо конфігурацію. Це в нас конфігурація блоку з розборки. Ми також його збережемо. Тут запишемо used, що це беушний. Окей. Окей. І загружаємо оригінал. Окей. І записуємо. Блок у нас вимкнувся. Будь ласка, виключіть і включіть запалення. Окей. І тепер у нас світло погасло, не горить. Блок записаний. Йдемо далі. У нас вже є результат. Я спробував прив'язати ключ. До цього у нас він не прив'язувався. А зараз у нас все запрацювало. Також в мене є ще один ключ, який треба прив'язати. Зараз він не працює. От. Також наріжу жало та прив'яжу його до іммобілайзера, але це потім. Зараз покажу, як прив'язати ключ. Беремо ключ, який в нас е- запускає машину, і швидко вмикаємо чотири рази запалення. Раз, два, три, чотири. У нас є е, звук з приборки. Раз і два. Все, два ключа прив'язало. Тобто після першого звуку приборки в нас е, ви, ви, ну, витаскуємо ключ, нажимаємо любу кнопку на ключі. Виходить ще один звук приборки. Це значить, що машина побачила ключ і він прописався. Якщо в нас є ще один ключ там або більше, на ньому натискаємо, знову приборка пищить, це значить, що машина ключ побачила і він приписався. І зараз має працювати два ключі. Перший ключ працює, І другий ключ працює. Все, все готово. І нам залишилось прописати новий ключ. Оскільки в нас сам чіп знаходиться в пульті, тобто ось його добре видно. Жало ми можемо нарізати потім, а спочатку прив'язати новий ключ. Тому це поки в сторону. Сам ключ у нас знаходиться тут. Беремо е, новий ключ, новий пульт, вмикаємо ним запалення і у нас спрацьовує іммобілайзер. Виймаємо, вставляємо старий ключ. У нас тут все добре. Так, ідемо далі. Заходимо, підключаємося до автомобіля. Тут потім вибираємо сервісні функції і вибираємо програмування ПАЦ. Окей. Окей. Так, програмування ключа запалення. Окей. Виконуємо те, що тут написано. Тобто виймаємо цей ключ і вставляємо ключ, який нам треба прописати. Окей. Окей. І чекаємо. Форскан нам відзвітував про успіх. Число ключів збільшилось на три. І маємо такий результат. Ось у нас оригінальний ключ. Беремо його, вставляємо, вмикаємо запалення. Все в нас працює. І беремо інший ключ, новенький. Так само вставляємо його в ключ. І все так само запускає машину. Можна навіть запустити. Все працює.